І ось наші щасливчики, переможці Надя та Яна. Вони отримали приз дві тисячі гривень від нашої компанії. Вони могли обрати або засобами, або готівочкою. Ну, мама думає про свою донечку Яну і обрала п'ятдесят на п'ятдесят. Тому мама обрала собі засоби для авто та для побутових питань, диван почистити, а Яночці ми даємо тисячу гривень. Половину її виграшу заслужено вона отримує.
Що маєш казати? Ян, що маєш казати?
Яна дуже рада, я думаю, що виграла кошти. А ви вже брали в нас щось, деякі засоби?
Е, так, брали для хімчистки салону дуже, дуже рекомендуємо, дуже гарні засоби.
Супер, дуже дякую вам.
Клас, дякуємо.
Гарного вам вечора. Користуйтеся на здоров'я, приїжджайте до нас ще.
Дякую. Ян, ходи сюди.
Компанія De-wash це якість, що перевірена часом. І кому цікаві мийки самообслуговування від п'яти тисяч двохсот євро за пост, звертайтеся з номером телефону нижче. Автохімія, автокосметика, пилососи, апарати високого тиску, все є в наявності. Звертайтеся, будь ласка, дякую.